Добрий день, малята! Вас вітає театр "Антошка". Малята, скажіть, а ви любите бігати з друзями, грати іграшками та у хованки на майданчику чи у парку? Сьогодні на вулиці треба бути особливо пильним та уважним, адже можна натрапити на небезпечні предмети. Вони ховаються де завгодно, навіть в іграшках. І не завжди виглядають загрозливо. В цьому їх підступність. Давайте з вами подивимось казку, яка називається "Як пес Патрон врятував звірят". Одного зимового ранку пес Патрон вийшов на прогулянку. Побігав улюбленими стежками та зібрався додому. Коли це почув дивні звуки. Це сперечалися лісові звірята. Це моя іграшка!
Ні, це моя іграшка, я її знайшов.
А я сильніший, тому це буде моя іграшка. Я буду нею гратися.
Не будеш, тому що це моя іграшка.
Малята, малята, а чого ви сваритесь? Тому що це моя іграшка, я сказав.
Ні, моя.
Підождіть, підождіть, так чия ж це іграшка? Моя буде, я перший її побачив.
Завжди так. Чому ти? Я хочу цією іграшкою гратися, в мене нема жодної іграшки.
Малята, почекайте, так ви що, її знайшли? Так, ми її знайшли. А ви що, не знаєте, що чужі речі чіпати не можна?
Ні, не знали.
Підождіть, підождіть. А у кого це з вас годинник цокає?
У мене нема годинника.
І в мене нема годинника. Я все зрозумів. Швидко в укриття! Ховайтеся! Ого, як гахнуло! Нічого собі!
Так, було дуже гучно. Малята, адже нас пес Патрон врятував.
Так, вам цього разу пощастило. Але запам'ятайте назавжди. Чужі речі чіпати не можна, навіть іграшки. Це може бути дуже-дуже небезпечно. Зрозуміли? Так, так, зрозуміли. Ми більше не будемо.
Не будем, не будем.
Малята, і ви запам'ятайте, чужі речі Чіпати не можна. Малята, давайте пригадаємо, чому сьогодні вас навчив пес Патрон. Якщо ви побачили незнайомий предмет, навіть іграшку, не підходьте до неї, не чіпайте і обов'язково повідомте батькам. Бережіть себе, малята!